В агросфері засоби захисту рослин відіграють ключову роль у збереженні врожаю та дотриманні продовольчої безпеки. Проте значний попит на ці препарати, зокрема на найвідоміший препарат під брендом Раундап, спричинив іншу важливу проблему, а саме поширення фальсифікованих ЗЗР. Це препарати, які копіюють відомі бренди, але не відповідають заявленим показникам якості. Вони можуть містити недостатню кількість діючої речовини, шкідливі залишки або бути повністю неефективними. Дані продукти зазвичай виготовляються без дотримання технологій та стандартів якості. Щоб не стати жертвою шахраїв, звертайте увагу на ознаки оригінального продукту. А саме, етикетка має бути українською мовою з інструкцією на звороті каністрі. Кришка повинна мати контрольне кільце, та на упаковці повинен бути розміщений унікальний код під захисним покриттям, який можна перевірити на офіційному сайті Bayer. Щоб перевірити оригінальність, перейдіть на сайт компанії, вкажіть свою електронну адресу, код та миттєво дізнайтеся результат. Якщо код було зазначено забагато разів, ви отримаєте таке повідомлення. У цьому випадку рекомендуємо звернутися до представника компанії Bayer. Щоб уникнути ризики, важливо купувати оригінальні продукти, такі як Раундап Макс, Раундап Енерджі, Раундап Пауер та Раундап Екстра у наших офіційних партнерів, список яких ви можете переглянути на нашому сайті. Бажаємо вам безпечної праці та тільки оригінальних продуктів!